Ford Escape. Автомобіль 2019 року випуску, 1,5 дизель. Номер телефону, ціна 14 600 плюс присутній торг. Автомобіль пригнаний з Канади. Так, покажу зараз салон. Так, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, мультируль, 175 тисяч кілометрів на приборці. Нагадую, коробка автомат, є підігрів сидінь, клімат-контроль, ось такий моніторчик, дуже хороший стан салону і на хорошій комплектації. Так, позаду. Позаду ось в такому стані у нас салон. Також є панорама з люком і досить хороший краєвид відкривається для пасажирів, які будуть сидіти позаду. Так, ззаді є партроніки і камера заднього виду. Кого зацікавив даний Escape і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 19 року автомобіль, 1,5 бензин, повний привід, номер телефону, ціна 14 600. Renault Kadjar, автомобіль свіжо перегнаний, 2018 року випуску, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 17 888 плюс присутній торг. Автомобіль в досить такому цікавому кольорі, весь в рідні. Так, безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники, комбінований салон. Так, є підігрів сидінь, коробка автомат, клімат-контроль, ось такий моніторчик, є датчик смуг, 172 тисячі на приборці, мультируль. Так, салон як у нового автомобіля. Далі покажу задній ряд. Так, позаду ось в такому стані в нас сидіння. Дуже хороший збережений салон даного Каджару. Так, є передні, задні партроніки. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Вже все детальніше по телефону. Нагадую, свіжопригнаний автомобіль 18-го року випуску, 1,5 дизель з мотором К9К, номер телефону 17 888. Шкода Октавія, автомобіль свіжо пригнаний, 2002 року випуску, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 4750 плюс присутній торг. Автомобіль в дуже хорошому стані. Так, покажу салон. Так, є передні склопідйомники. Ось в такому стані в нас сидіння, досить охайні, збережені. Так, п'ятиступінчата коробка передач, є у нас клімат-контроль, підігрів сидінь, 178 тисяч на приборці.
Так, позаду є партроніки. Кого зацікавила дана Octavia, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, продавець вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль 2002 року випуску, 1,6 бензин, номер телефону 4750, плюс присутній торг. Opel Astra 2008 року випуску, 1,4 бензин, номер телефону, ціна договірна, 83 тисячі рідного пробігу. Автомобіль був куплений в салоні і був лише в одного власника. Так, на ось таких дисках автомобіль. Резина у нас 2024 року випуску. Також є ще зимова резина. Так, по салону, ось в такому стані у нас салон. Просто подивіться на ось ці дверні карти. Все просто ідеально. Так, п'ятиступінчата коробка передач, є у нас кондиціонер, ось така вже магнітола поміняна. Так, всі сидіння в нас чехлах, також продавець має ще літні чехли. Позаду. Так, позаду також все просто в ідеальному стані. Можете так самі все бачити. Так, ось такий вигляд має автомобіль позаду. Кого зацікавить даний автомобіль і шукає собі автомобіль з невеликим пробігом, зверніть увагу на оцю Астру. Нагадую, 2008 року автомобіль, 1,4 бензин, номер телефону, ціна договірна. Телефонуйте. Renault Megane, автомобіль 2010 року, 1,5 дизель, автомобіль на автоматі, номер телефону, ціна 6550. Далі у нас Шкода Фабія, автомобіль 2008 року випуску, 1,6 газ бензин, номер телефону, ціна 6800 плюс присутній торг. Так, заглянемо в салон. Так, є передні склопідйомники, нагадую, коробка автомат, підігрів сидінь, штатна мультимедіа, клімат-контроль, 186 тисяч на приборці. І отакий салон в даній Фабії. Так, позаду є партроніки. Так, кого зацікавила дана Фабія, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 2008 року випуску, 1,6 газ бензин і номер телефону для зв'язку з продавцем. Daewoo Lanos, автомобіль 2005 року випуску, 1,6 газ бензин, номер телефону. Так, польська збірка, ціна 2699. Далі у нас Шкода Фабія, автомобіль 2002 року випуску, 1,9 дизель, номер телефону, ціна 4000.
Далі Hyundai Tucson 2007 року випуску, 2.0 газ бензин. Так, номер для зв'язку, є сервісна книжка і ціна 8500. Далі Jeep Compass 2016 року випуску, 2.4 бензин. Так, автомобіль на шкірі, 10700. Наступний автомобіль Opel Zafira 2010 року випуску, 1.9 дизель, 7500, без номера. Далі Peugeot. Так, 19 рік, номер телефону, 1.5 дизель, 11200. Шкода Octavia 2005 року випуску, 1.6 бензин, 5300. Citroen C4 Grand Picasso. Автомобіль 2006 року випуску, 1.6 дизель, автомобіль на роботі, номер телефону, ціна 4600 плюс присутній торг. Покажу зараз салон. Так, є передні і задні склопідйомники, мультируль, чотирьохзонний клімат-контроль. Ось в такому стані в нас салон. Так, нагадую, коробка в нас робить де 295 тисяч на приборці. Позаду у нас є ось такі додаткові шторки. Так, і позаду автомобіля також є партроніки. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 2006 року випуску автомобіль, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 4600 плюс торг. Peugeot 308, автомобіль свіжо пригнаний, 2019 року випуску, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 12700 плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках. Покажу салон. Так, автомобіль весь в рідній фарбі. Так, передні, задні склопідйомники, є датчик смуг, коробка автомат, ось такий великий моніторчик. І ось в такому стані в нас салон. Так, позаду ось такий вигляд має. Так, є передні, задні партроніки. Кого зацікавив даний Peugeot і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Все детальніше по телефону розкаже. 2019 року, 1,5 дизель, номер для зв'язку 12700. Volkswagen Touran, автомобіль 2006 року випуску, 2.0 бензин. Номер телефону, ціна 6 тисяч.
Так, Renault Scenic, Grand Scenic 2013 року випуску, 1,5 дизель, семимісний автомобіль, номер телефону, автоматична коробка передач, 9400. Далі Hyundai iX35, 2013 рік, 1,7 мотор, 12900. Далі Passat. Так, 17 року, 2.0 мотор. Так, вся детальніша інформація. 18500, але без номера. Так, далі Range Rover 2011 року випуску. 5.0 бензин, номер телефону 18 тисяч. Так, Mercedes 2008 рік, 2.0 дизель, 4600, але без номера. Так, Opel 2014 року, 2.0 мотор, 11600, але також без номера. Далі Audi Q3 2016 року, 2.0 бензин, 15899.
16 рік, 15.
Далі Volkswagen T5 2007 року випуску, 2.5 дизель. Номер для зв'язку, ціна 9 тисяч. Далі Peugeot 2008 року, 2.2 дизель, 7300. Passat B5 повнопривідний, 2003 року випуску, 1.9 дизель, 4500. Шкода Octavia 2013 року випуску, 1.8 газ бензин, номер телефону, ціна 8700. Так, далі Toyota Camry 2010 року випуску, 2.5 бензин, 9450, але без номера. Audi A4, автомобіль 2009 року випуску, 1.8 бензин. Номер телефону. Так, автомобіль в Еслайні. Так, кого зацікавив, телефонуйте. Далі Peugeot 2007 року випуску, 1.6 газ бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна 5400. Opel Zafira, автомобіль 2011 року випуску, 1.7 дизель, номер телефону, ціна 6995, плюс присутній торг.
Так, свіжопригнане Audi A4. Автомобіль 2006 року випуску, 1,8 бензин. Номер телефону вказано, автомобіль в рідній фарбі, ціна 7200. Далі Volkswagen Touran 2008 року випуску, 1,6 бензин. Номер, ціна 7400. Далі Шкода Fabia 2008 року випуску, свіжопригнаний автомобіль, 1,4 бензин, 5000. Далі ще один свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Touran 2014 року випуску на автоматі. Номер телефону, ціна 9500 плюс присутній торг. Так, по салону передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, 245 тисяч на приборці, нагадую, коробка автомат. Є підігрів сидінь, клімат, штатна ось така магнітола і ось в такому стані у нас салон. Так, автомобіль йде семимісний. Позаду також є партроніки. Кого зацікавив даний Touran, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. 14 рік. Номер телефону 9500. Далі Mitsubishi Lancer 12 року, 2,4 газ бензин. Повний привід на автоматі, 7000. Ford C-Max. Автомобіль 2009 року випуску, 1,8 бензин, 6900. Далі Opel Zafira 2008 року випуску, 1,8 газ бензин, 6900.
Знімемо лисину тут.
Так, далі ще одна свіжопригнана Octavia 2011 року випуску, 1,6 дизель, 7950. Peugeot 2008 року випуску, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 4800. Далі Renault Laguna 2011 року випуску, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 7300.